Вправа сімсот сім. Заповни в зошиті таку таблицю, якщо величини А і Б є обернено пропорційними. Ну що ж, давайте подивимося на цю таблицю. Ось воно тут, я її переніс на дошку. Нагадую, що якщо величини у нас обернено пропорційні, то для таких двох величин добуток цих величин буде величиною постійною. Ми бачимо, що один у нас стовпчик А і Б заповнений. Коли А дорівнює двадцять п'ять, то Б дорівнює чотири. Ну що ж, давайте дізнаємося, чому дорівнює добуток в першій дії. Записуємо, що А, що множиться на Б, буде дорівнювати двадцять п'ять, що множиться на чотири, і це буде дорівнювати сто. Гаразд? Ну що ж, тобто в будь-якому стовпчику добуток двох значень А помножити на Б має дорівнювати сто. Ну що ж, записуємо тоді друге, друга дія. В першому стовпчику бракує А. Тобто записуємо, що А у нас дорівнює. Потрібно цей добуток сто поділити на Б або на нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, як нам поділити на нуль цілих дві десятих, помножимо на десять і ділений дільник, від цього частка в нас не зміниться. То ми записуємо тоді, у нас вийде тисячу, що ділиться на два. Ну і це дорівнює п'ятсот. Є. Ну що ж, давайте тоді запишемо, що у нас тут вийде число п'ятсот. Треба записати. Так, наступний стовпчик у нас є А, ми шукаємо Б. Записуємо третя дія. Щоб знайти Б, нам треба добуток сто поділити на А, відоме значення А на нуль цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на десять і ділений дільник, то у нас вийде тисяча, що ділиться на чотири. Ну і це дорівнює двісті п'ятдесят. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідне значення b до нуль цілих чотири десятих, це буде двісті п'ятдесят. Є. Наступне, знову шукаємо А невідоме, записуємо четверта дія. А дорівнює добуток сто ділимо на відомий множник на двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, сто, що ділиться на двадцять, це буде п'ять. Гаразд, записуємо тоді, отже, відповідне значення А до двадцять, це буде п'ять. Є. Далі, тут у нас заповнено, наступний стовпчик у нас є значення А, яке дорівнює нуль цілих чотири сотих. Записуємо тоді п'ята дія. Отже, щоб знайти відповідне значення b, потрібно добуток сто поділити на відомий множник на нуль цілих чотири сотих.
І це дорівнює. Помножимо на сто і ділений дільник, від цього частка не зміниться, то у нас вийде десять тисяч, що ділиться на чотири. Ну і це буде дорівнювати, це буде дві з половиною тисячі. Записуємо дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот. Є? Ну що ж, записуємо тоді до нуль цілих чотири сотих. Потрібно записати число відповідне b дві тисячі п'ятсот. Є? Ну що ж, наступне значення нуль цілих двадцять п'ять сотих. Знову шукаємо значення b, записуємо шоста дія. B тоді, щоб знайти, потрібно добуток сто поділити на відомий множник на нуль цілих двадцять п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, помножимо на сто і ділений дільник, від цього частка в нас не зміниться, то тоді вийде десять тисяч, що ділиться на двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, сто поділити на двадцять п'ять це буде чотири, і два нулі, то це буде чотириста. Є? Ну що ж, записуємо до нуль цілих двадцять п'ять сотих відповідне значення b, яке дорівнює чотириста. Є? Ну що ж, переходимо до наступного стовпчика. Бракує в нас А. Записуємо сьома дія. Отже, щоб знайти А, нам потрібно добуток сто поділити на Б, а Б у нас дорівнює десять. І це дорівнює тоді сто, що ділиться на десять, це буде десять. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідне значення до десять, це буде десять. Ну і останній стовпчик у нас є А, шукаємо Б, записуємо восьма дія. Отже, Б у нас дорівнює, потрібно добуток сто поділити на відоме значення А на нуль цілих одну соту. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми ділимо на одну цілу одну соту, можна помножити, ну, можна тоді в сто перенести кому праворуч на два розряди. Ну, або можна помножити на сто і ділений дільник, від цього частка у нас не зміниться. Тобто ми можемо записати це, якщо ми помножимо на сто, як десять тисяч, що ділиться на один, або це буде просто десять тисяч. Є? Ну що ж, простіше було в сто перенести кому на два розряди праворуч, і ми одразу б отримали десять тисяч. Ну що ж, записуємо відповідне значення тоді до нуль цілих одної сотої, це десять тисяч. Ну що ж, ось таке завдання на обернену пропорційність. На цьому вправу завершено.